Тоді у зв'язку з цим, а є якийсь певний вік, а, з якого, не відкладаючи, вже треба відвідувати кардіолога?
Ми рекомендуємо пацієнтам з тридцяти років, якщо у них не було ніякої діагностики, просто прийти на годину часу, зробити У З Д серця, кардіограму, проконсультуватись з кардіологом з приводу своїх, можливо, супутніх захворювань або своєї генетичної схильності, можливо, в роду хтось страждав або, не дай Бог, загинув від серцевих подій. Приходити, це займає годину часу, і людина спокійна за своє здоров'я.
А як відрізнити у зв'язку з цим втому, звичайну втому, від передінфарктного стану?
Основні два симптоми, які є в кардіології і кардіохірургії, дуже прості. Це біль за грудиною та задишка. З болем за грудиною все зрозуміло, всі знають про нього. Пекучий давлячий біль. Пацієнти, які лежать у нас з інфарктом на операційному столі, більшість з них описують, якби ж то поклали на груди дуже тяжку велику плиту і не можуть зняти, і це давить на грудну порожнину. Та різка задишка, яка виникла різко, не, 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 людина не ходить з нею довго. І таке буває у пацієнтів з цукровим діабетом, які найчастіше не відчувають больових відчуттів. Ось ці два симптоми будуть, скоріш за все, наштовхувати пацієнта або вже лікаря швидкої допомоги, тому що пацієнти ці викликають швидку допомогу, на те, що, можливо, у пацієнта розвивається інфаркт. При втомі, звісно, такі симптоми не специфічні, їх не буде у пацієнта, який просто втомився. Пацієнт при втомі може відчувати просто слабкість, головокружіння. Це також для деяких патологій є специфічними симптомами, але не інфарктними.
Угу. То якщо ти йдеш